Із метою збільшення кількості молоді, яка зможе набути навички, спрямовані на усвідомлення цінності власного та громадського здоров'я, Управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної військової адміністрації спільно з громадською організацією «Територія здоров'я, краси та успіху» сертифіковані інструктори реалізували проєкт «Здоров'я молоді – навички ХХІ століття» у спортивному залі Коростишівського педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка. Друга частина проєкту мала практичне спрямування: розігрів тіла і суглобів, ходьба і релаксація після ходьби, заняття з музичним супроводом в ігровій формі на свіжому повітрі, позитивний настрій та дбайливе ставлення до себе. Наостанок були вручені дипломи та подарунок на згадку.